Коли Дональд Трамп зустрівся з Володимиром Путіним, то багато людей у світі справедливо обурилися тим, як так званого російського президента зустрічають на Алясці. Трамп особисто зустрічає тирана, і вони по червоній доріжці йдуть вести переговори. Ніяких домовленостей, звісно, не досягнуто, окрім тих, що Трамп не проти вести бізнес з Росією після закінчення війни. А що ж там Міжнародний Гаазький суд, який видав ордер на арешт Путіна? Ну так, американці не попадають під його юрисдикцію, тому, як бачите, все по-чесному. Загалом, думаю, його ефективність буде гірша, ніж нюрнберзькі процеси над німецькими чиновниками та бізнесменами, більшість з яких було звільнено до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ну, але на тому суді хоч когось покарали, хоча це був дуже мізерний відсоток від всіх винних. У цьому відео я розкажу, що сталося з Німеччиною після Другої світової війни, щоб ми могли скласти приблизне уявлення, на яке покарання ми можемо розраховувати для Росії. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно я дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. До речі, приєднатись до нього можна, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. Одразу після війни союзники мали доволі жорсткі плани проти Німеччини. Ще на Потсдамській конференції було прийнято угоду про демілітаризацію, денацифікацію, демократизацію та окупацію Німеччини державами-переможцями. Згідно плану Моргентау, Німеччина мала перетворитися на аграрну державу, а вся важка промисловість мала бути ліквідована. Однак невдовзі після закінчення Другої світової війни стосунки між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом стали прохолодними настільки, що з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, тобто до зникнення одного з учасників конфлікту, тривала так звана Холодна війна. Вона змінила пріоритети союзників і особливо американців від покарання Німеччини до сприяння її економічному відновленню. Сполучені Штати хотіли мати захист проти комуністичної експансії в Європі, а Західна Німеччина і німецькі підприємства мали великий потенціал розвинути найбільшу європейську економіку і, відповідно, стримати Радянський Союз. Можливо, ви подумаєте, так, до цього процесу треба підключати підприємців та бізнесменів, які не обов'язково мали якийсь стосунок до нацистської партії під час Другої світової війни. Ну, давайте подивимось, де черпали натхнення і гроші промисловці Третього райху. Наприклад, Гюнтер Квант, один з найвпливовіших підприємців Німеччини, перший чоловік Магди Фрідландер, вона ж Магда Квант, вона ж майбутня фрау Геббельс. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він, як і багато інших німецьких підприємств, почав шалено наживатися на аріїзації. Це коли у євреїв за безцінь або навіть силою відбирали підприємства, будинки чи інше майно. А ще Гюнтер опинився у винятково вигідній позиції для буму переозброєнь.
Бо він володів одним з найбільших потенційних підприємств по виготовленню зброї і акумуляторним гігантом. Однак по-справжньому важливим і відомим у колі військових і урядовців Гюнтера зробила його компанія «Дюренер», яка виробляла дюралюміній, тобто легкий алюміній з властивостями сталі. А військова авіація якраз була дуже популярним сектором, в який вливалося багато грошей. Завдяки такому грошовому потоку гюнтерівська компанія «Дюренер» стала основним постачальником Люфтваффе, тобто військово-повітряних сил нацистської Німеччини. Крім того, дюралюміній був потрібен не тільки військовим літакам, але й транспортним і цивільним компаніям. Якщо усі ці фірми для вас невідомі, то син Гюнтера Герберт, який активно допомагав батьку за часів Третього райху, став одним із акціонерів Daimler-Benz, виробника мерседесів, а також найбільшим акціонером компанії бі ем ве. Невеличкий спойлер, двоє його дітей досі володіють цією компанією. Інше і, думаю, дуже добре знайоме вам ім'я – Фердинанд Порше, він же улюблений інженер Гітлера. Гітлер доручив Порше зробити істинний народний німецький автомобіль, який ми зараз знаємо під назвою Volkswagen. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Адольф Гітлер особисто заклав наріжний камінь на заводі Volkswagen. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер призначив Фердинанда Порше головою танкової комісії. Цей факт я даю для усвідомлення того, які важливі посади і яку важливу роль він відігравав у нацистській Німеччині. А варто сказати, що станом на тисяча дев'ятсот тридцять третій рік компанія Porsche перебувала на межі банкрутства через нераціональний та інфантильний стиль правління Фердинанда Порше. І ще ось вам одненький приклад із легкої промисловості. Мова про компанію Доктор Еткер. Засновник цієї компанії першим у Німеччині почав випускати фасовані суміші для випікання тортів і пудингів, а ще розпушувачі для тіста. Коли до влади прийшли націонал-соціалісти, директором компанії був Ріхард Козеловський. Козеловський увійшов у сімейний бізнес, одружившись з вдовою свого найкращого друга Ідою Еткер, а також став відчимом і готував майбутнього спадкоємця Рудольфа Августа Еткера. першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року компанія Доктор Еткер стала одним з тридцяти підприємств, удостоєних звання взірцевого націонал-соціалістичного підприємства. Окрім чисто символічного значення, було і практичне, тому що партія всіляко сприяла цій компанії, зокрема в питаннях аріїзації. Коли почалася війна, то сім'я природньо не хотіла, щоб їхній єдиний спадкоємець Рудольф Август опинився на фронті. Але подружившись з Рудольфом фон Ріббентропом, сином нацистського міністра закордонних справ, Рудольф Август Еткер теж вирішив, як і він, вступити до Ваффен-ес ес.
І поки він воював, компанія його батька під керівництвом його відчима процвітала. Компанія мала офіційну монополію на розпушувач та була фронтовим постачальником Гітлера. Хлібобулочні вироби компанії відправлялися німецьким солдатам по всій окупованій Європі. Але всі ці підприємці відігравали не тільки важливу роль у жорстокій і загарбницькій війні Гітлера, але фактично брали участь у внутрішніх репресіях. На їхніх заводах працювали в'язні концтаборів. Між концтаборами та німецькими компаніями навіть вибудувалися ланцюжки співпраці. Аушвіц, ай джі Farben. До речі, частиною ай джі Farben була компанія Bayer, а я часто натрапляю на цю фірму на таблетках. Дахау, бі ем ве, Заксенгаузен, Daimler-Benz, Равенсбрюк, Siemens, Neuengamme, Доктор Еткер, Volkswagen, Афа. У свинцевому цеху Афа полонені працювали без спеціальних масок чи захисного одягу від отруйних випарів. Ще кисті й руки часто застрягали у механізмах, і з людей при тямі з кісток здиралася майже вся плоть аж до плечей. Не кращими були й умови на заводі Петрік, з яким керував син Гюнтера Герберт. Там жінок змушували ходити в чорно-білій робі, вони могли мати хрест на спині і дерев'яні клоги на ногах. Не було жодних умов, повсюди кишіло паразитами, спали жінки подвоє у ангарі для човнів. А побудований у тисяча дев'ятсот сороковому році завод Volkswagen від початку свого існування діяв на основі рабської праці. Комплекс було залучено сотні польських жінок, а також дезертирів. Охоронці жорстоко знущалися з полонених. А ще завод Volkswagen був першим, де застосували працю радянських військовополонених. Стомлені та охлялі вони буквально помирали на робочих місцях. За кілька перших тижнів з шістсот п'ятдесяти полонених померло двадцять сім людей. У породіль забирали дітей і відвозили їх до ясел садка у село Рюен. Там були просто жахливі умови. Вночі із стін тих бараків виповзали жуки і буквально вкривали обличчя й тіла малюків. На тілах деяких дітей було до тридцяти-сорока наривів або черяків. І, звісно, на підприємствах компанії «Доктор Еткер» також використовувалася рабська праця. А молодий Еткер, до речі, проходив офіцерський вишкіл в таборі Дахау, хоча він божився, що школа була відгороджена від концтабору і він не знав, які жахіття там творяться. То як засильно всі ці підприємці були покарані після війни? Перш ніж відповісти на це питання, я щиро хочу подякувати Силам оборони України за захист, за можливість жити, працювати і творити Ютуб.
Підтримайте, будь ласка, мою допоміжну банку, буду щиро вдячна. Після повалення нацистського режиму всі вищезгадані підприємці були заарештовані. Гюнтер Квандт навіть зробив спробу втекти у Швейцарію, а коли не вийшло, то в Баварію, бо до нього дійшли чутки, що ці території будуть під окупацією союзників, і магнати очікували деяких поблажок від затятих капіталістів. Та й природньо, що з Радянським Союзом не хотіли мати справу навіть такі кровопивці, як Гюнтер Квандт. Після арешту Гюнтер почав активно працювати над своїм захистом, забезпечив собі людей, які свідчили на його користь, голосно критикував Гітлера і хвалив Америку та її капіталізм. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, після того, як громада вцілілих євреїв не висловила жодних заперечень, Гюнтера Квандта було повністю виправдано. Так само після війни арештували Фердинанда Порше, його сина Фері та зятя Антона Пієха. Підтримка Гітлера була потрібна для успішного втілення моїх ідей, тільки й того. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Фердинанда Порше і його зятя Антона Пієха випустили з тюрми. Сина Фері випустили ще раніше. п'ятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року з них було знято абсолютно всі звинувачення. На останньому суді навіть не згадали про рабську працю на заводах Porsche і Volkswagen. І, до речі, за попередні вісім років компанія Porsche виставила Volkswagen двадцять з половиною мільйонів рейхсмарок за послуги проєктування та розробки. Ці гроші стали основою для повоєнного процвітання Porsche. А потім навіть вирішувалося, скільки компанія Volkswagen, яку очолив Гайнріх Гордгоф з подачі британського уряду, має платити Фердинанду Порше за спроєктований Volkswagen Жук, який мав надійти у масове виробництво. Родина Порше погодилась на один відсоток з кожної проданої машини, і до припинення виробництва цих машин аж у дві тисячі третьому році було продано двадцять один з половиною мільйонів автомобілів. Вау! Які гроші! Єдиний, хто реально поплатився за скоєне, це Ріхард Козеловський, тому що він, його дружина і двоє доньок загинули від прямого попадання бомби просто в його будинок ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Саме тоді Рудольфу Еткеру довелося покинути армію та приступити до сімейних справ. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого його заарештували, а вже в середині тисяча дев'ятсот сорок шостого його відпустили, тому що вся провина фактично була приписана його відчиму, а він ніби як вже загинув. У серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року британська влада повністю виправдала Рудольфа Августа Еткера і повернула йому контроль над сімейним бізнесом. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його компанія установила рекорд з продажу один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів пакетиків розпушувача та сумішей для пудингу. Десь невдовзі після цього він купив собі приватний банк і призначив його директором Рудольфа фон Ріббентропа.
Отож, якщо мова йде про гроші та бізнес, то така невеличка і неприємна деталь, як вторгнення в Україну, не буде нікого хвилювати. Адже в результаті тисяча дев'ятсот п'ятдесяті були періодом воістину німецької ери. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року економіка Західної Німеччини зросла вчетверо, і будь-які сліди відрази щодо німецьких товарів на теренах інших країн швидко щезли, адже німецькі автомобілі, пральні машинки і порошок для печива були якісними. Якщо в перші повоєнні роки до німців ставилися упереджено, то за п'ять років все пройшло. І це при тому, що все доросле населення Європи пам'ятало окупацію Німеччини. Чому це відбулося, добре пояснює Пітер Померанцев у своїй новій книжці «Як виграти інформаційну війну». Пропаганда союзників під час Другої світової дуже активно працювала на те, щоб розділити німецьких військових та простих громадян від Гітлера та нацистської партії. Пропагандисти сподівалися, що це може призвести до заворушень всередині країни або навіть до революції. Однак після війни це зіграло злий жарт. Під час візитів до Західної Німеччини наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років провідний пропагандист Великої Британії Сефтон Делмер був шокований. У вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він писав у виданні «Експрес». Лише через чотири роки після поразки Німеччини та самогубства Гітлера, лише через три роки після нюрнберзьких процесів у Німеччині, яка досі лежить у руїнах, нацисти знову відкрито заявляють про себе, і вони знову виходять назовні, і знову на перші позиції. Делмер нарікав, що американці, а за ними й британці, відмовилися від спроб денацифікувати країну і шукають союзників проти росіян у тих самих соціальних прошарках Німеччини, які вони присягалися знищити. І американці, і наші нові німецькі союзники проголошували як історичний факт нашу легенду чорної пропаганди про те, що німецький офіцерський корпус і генералітет були в опозиції до фюрера і його партії. Легенда про хороших німецьких солдат, яка кидала виклик нацистській партії, стала реальністю. Вона дозволила колишнім високопоставленим нацистським офіцерам підніматися до керівних посад у західно-німецькому уряді, службах безпеки та промисловості. Тепер навіть ес ес реабілітували, зізнавався Делмер із почуттям провини у своїх мемуарах. Я проаналізував пропаганду, яка виправдовувала реабілітацію ес ес, і побачив, що вона повністю відповідає лінії, яку ми поширювали на нашому радіо «Спротив ес ес». Вона стверджувала, що бойові підрозділи ес ес були елітним корпусом честі, який не мав нічого спільного з гестапівцями Гіммлера, що служили в газових камерах.
Забуто було масові вбивства поляків та українців. Це чорний бумеранг, якого я так боявся, дійсно повернувся і вдарив мене прямо в обличчя. Але як же прості пересічні німці? Можливо, вони не винні у тому, що сталося? Дослідження тих самих пропагандистів, які були змушені вивчати психологію та настрої німецького населення під час Другої світової війни, показували, що більшість німців підтримували расову політику Третього райху і були затятими антисемітами. На початку війни німці були в захваті від перспективи помститися всьому світу за приниження після Версальського договору. Природньо, що на третьому-четвертому році війни німці засуджували її, але не через жорстокість та безглуздість самої війни, не через концтабори, а через численні поразки, обстріли німецьких міст союзниками та економічне і моральне виснаження. Ще від початку повномасштабного вторгнення в європейців, американців та навіть в українців відбувся оцей поділ на хороших та поганих росіян. З кожним роком війни Захід все більш лояльно ставиться до них. Фільм «Навальний» виграє Бафта, а Нора з російськими акторами бере п'ять Оскарів, а Джонні Депп мутить з росіянкою врешті-решт. Але чого сподіватися, якщо Європа і Америка буквально за чотири роки забула про окупацію та вбивство своїх власних громадян? Вони купували німецькі автомобілі, тому що комфортна машина – це комфортна машина, а хто її придумав – це вже деталі. Реальність, яку ми зараз маємо, ще сумніша. Зрештою, американська армія не розстилала перед Гітлером червону доріжку, а євреї в сорок четвертому році не захоплювалися фільмами Лені Ріфеншталь. Отакі от сумні паралелі. А після закінчення війни стане все ще гірше. Ми з сумом будемо спостерігати, як Захід налагоджує стосунки з Росією, а багато наших громадян буде навіть не приховувати любов до російської культури. Що ж робити, якщо така сумна перспектива нас чекає? Підтримуйте українську культуру, книговидання, улюблених блогерів і, звісно, донатьте на Сили оборони України. Ми часто думаємо, що наш вплив і голос нічого не важать, але завжди можна почати з себе і свого оточення. До речі, все це дуже суб'єктивно. Це особистий блог, він навіть підписаний моїм ім'ям. Впродовж відео було дуже важко зробити інтеграцію моїх книжок, тому розкажу наприкінці. Якщо вам подобається релігія, міфологія та відсилки до середньовіччя, то вам має сподобатись «Диявол – це я». А якщо вам подобаються антиутопії і щось типу «Чорного дзеркала», то є ще дивніший новий світ. Детальніше ви можете почитати в описі під цим відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті. До речі, придбати електронний примірник теж можна в описі під відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На цьому в мене все. Всім па-па!